Отже, як мене засватали в команду Залужного? Розказую. Телефонує колега і запитує: а ти в курсі, що в одному розкрученому телепроекті, який називається «Як одна маленька країна», ведучий з посиланням на мене розказував, що нібито Юлія Яцик, колега, формує команду Залужного і ніби запропонувала мені місце в команді Залужного. Ну, <laughs> я засміявся, кажу, взагалі-то я навіть не думав думати про якісь такі речі, тому що я, направду, нічого не в курсі, чи Залужний формує якусь команду, не формує, чи Юлія Яцик якимось чином до цього причетна, бере участь в цьому, не бере участь. Я взагалі ніяких розмов у мене не було на цю тему ні з Юлією Яцик, ні з іншими колегами, ні з іншими людьми. Я просто не в курсі, чи щось таке відбувається, чи ні. Але при цьому, уявіть собі, є особи, які просто зухвало брешуть публічно. І є ж люди, які на це ведуться. Ну, будь ласка, не піддавайтеся маніпулятивним впливам, не хавайте цю брехню, перевіряйте інформацію. Бажано в першоджерелах, ну це ж не так складно. Я теж публічна людина, все, що я роблю, в принципі, я стараюся комунікувати публічно. Не складно ж перевірити, просто написати, звернутися, уточнити. Не піддавайтеся цим впливам з боку ось таких брехунів. Будь ласка, будьте уважними і пильними. З найкращими побажаннями.